Вітаю! Якщо ти граєш в Hell let loose або якщо вагаєшся, чи повертатись у гру, це відео для тебе. У грі нещодавно було оновлення U19. І тут, як завжди, щось додали, наприклад, ту ж карту Смоленськ у різний час доби, нові ігрові ролі та механіки, а щось зламали, мабуть, коли знов полагодять. Загалом все як завжди. Гра продовжує розвиток, і це реально відчувається. З того, що можу зараз показати з новинок, новий рід військ. Артилерія, два загони на всю команду, тільки вони тепер зможуть стріляти з гармат. Тобто ці гармати треба спочатку збудувати, там вже є макет, за 50 припасів і вже з неї стріляти. Також у артилерії з'явився новий вид техніки – САУ, у кожної сторони своя. Але головна подія для нас – відкриття власного серверу HILF UA, де ми зможемо грати, як і хотілося, спокійно, командно та без токсичності. Сервер орієнтований на українських та європейських гравців з низьким пінгом, живими адміністраторами та зрозумілими правилами. Якщо коротко про правила, тут нічого незвичайного, все по суті. Ми цінуємо командну гру та дружню атмосферу. У нас заборонена токсичність та будь-якого виду образи інших гравців, тімкіл, соло-гра у закритих, танкових, артилерійських та розвідзагонах, чити, сторонній софт, реклама інших спільнот та порушення правил підйому серверу. Поки ми сідемо сервер, у нас є правила підйому. До 50 гравців заборонено брати танки та САУ, та до 60 гравців заборонено заходити на четверту точку. Щодо розкладу. Поки що ми зі спільнотою HILF цілеспрямовано піднімаємо сервер за таким графіком. П'ятниця, субота, неділя на 19:30 за київським часом. Графік може з часом змінюватись, про це буде повідомлено на нашому сервері у грі і в майбутньому у нашому Діскорді. Гравці, які допомагають підіймати сервер, отримують VIP на 3 дні. Це наша подяка нашому ком'юніті. Що можу сказати у завершення? Додавай сервер до обраного, заходь, коли бачиш онлайн, навіть невелика кількість гравців допомагає. Наш Дискорд буде у найближчий час, слідкуй за оновленнями тут і на сервері у грі. А у мене все, до зустрічі.